Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії ALED X-серія на цоколь D один D три. Артикул даного комплекту X D один D три S S T R три. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном і дві потужні світлодіодні лампи. Потужність ламп, як заявляє виробник, п'ятдесят ват. Абсолютно повністю в металевому корпусі лампи, включно з цоколем. На кожній лампі використовується по вісім потужних світлодіодів. Також є встановлена пасивна система охолодження в вигляді кулера і активна система охолодження в вигляді радіатора. Інша лампа абсолютно ідентична. Живлення під'єднується дванадцять вольт з допомогою стандартних роз'ємів. Також на проводі живлення є невеличкий ось такий драйвер в металевій коробочці. Одну з ламп зараз під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так дуже яскраво відсвічує лампа, має білий колір світла. Заявлена шість тисяч кельвін колірна температура. Потужність, нагадаю, п'ятдесят ват у даних ламп. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.